Вітаю, ви дивитесь програму «Дійові особи». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон нашої студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. З нами можна зв'язатися також через соціальні мережі, ВКонтакті, Фейсбук. Також можна ставити свої запитання на форумі Черкаському в темі «Створіть програму разом з нами». Ну і, власне, сьогодні ми будемо говорити про те, чи є що показати туристу на Черкащині. Для цього ми запросили двох гостей, як завжди. Це Валентина Височин, директор туристичної компанії «Мандрівник», а також Радомир Попов, він мандрівник і керівник туристичного клубу «Три вершини». Власне, з ними ми сьогодні і будемо спілкуватися, тож долучайтеся активніше до нашої майбутньої вже розмови і ставте свої запитання. Ну і, власне, перше питання логічне. Чи є що показати туристу на Черкащині? Давайте почнемо з вас.
Звичайно, є. Черкащина взагалі унікальний край, її можна по праву назвати перлиною в серці України. Чому? Я поясню. Тому що ми маємо велике багате розмаїття природи, природних ресурсів туристичних, а також велику історико-культурну спадщину, на основі якої, в принципі, розвивається туристична галузь. Наша область дуже цікава. Для туристів пропонується сім історико-культурних заповідників національних, які розповідають про життя, історію нашого краю, про природу нашого краю. І це дуже цікаво буде для туристів, в принципі. Я думаю, більш детально про кожне, якщо захочете, я вам трошечки поговоримо, да, пізніше.
Угу. Поговоримо, поговоримо. Ну, а ви як мандрівник, є що показати?
<clears throat> Ну, конечно, да. А, В любом случае, смотря что людям интересно. То есть, если интересно, там, допустим, м, ну, музей или там, э, допустим, вот поехать там Софиевка или Чигирин, а, это одно дело. А если, допустим, интересно более там экстремальный э, отдых, это, ну, на чем мы специализируемся больше, это там, допустим, скалолазание в Буках тем же самым, ну, вот такие вот, э, там очень карьер такой интересный. Вот, или там те же самые сплавы, которые там э, бывают у нас э, в Сокирной, там много заплав, очень красивые места, можно на катамаранах, на лодках прокатиться. Вот, просто можно сделать поход выходного дня где-то в Мошногорье, там, ну, тоже такой достаточно дикий лес, там через Ирдынские болота пройти. То есть у нас больше такая направленность на а, природу.
Угу.
Но в любом случае Черкасская область богата местами интересными, поэтому в любом случае да.
Ну, давайте зараз покажемо кілька місць. Принесли буквально, здається, десять фотографій Черкащини. Будь ласка, до вашої уваги, от такі от гарні місця зараз побачите.
Ну, власне, фотографій дуже мало, але я думаю, що набагато більше місць, так, гарних. Але от, е, там, я зрозумів, буки були, так, оці скелясті.
Да, там было, были буки и было озеро Буча, которое находится возле Канева. Тоже очень интересное место. А, рекомендую туда поехать отдохнуть. Сам буквально за два дня, ну, за день, со- день сорвался, поехал, посмотрел, остался доволен.
Там глибоке озеро. Рибу ловити можна, чи що там?
Рыба там есть. Почему? Потому что вода там достаточно чистая, и озеро, а, оно, получается, есть там протока, она, оно втекает в Днепр, то есть вода там проточная.
Угу.
Вот, рыба есть.
Угу. Так, ну і, власне, вже тут у нас запитання є на форумі від Степановна. В яких туристичних місцях останнім часом відбулися кардинальні зміни на гірше чи на краще?
Можна сказати, що на краще. Ми інспектували до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ми інспектували з туристичними компаніями нашу туристичну спадщину області для того, щоб підготувати цікаві тури для мандрівників.
Угу.
То я вам скажу, на краще змінилося, тому що покращилася інфраструктура туристична, з'явилися заклади розміщення нормальні, харчування заклади, а також покращили саму спадщину, тобто почали реконструювати ті самі заповідники, пам'ятки реконструювати, особливо це Звенигородський район, все, що пов'язано з Тарасом Григоровичем Шевченком, маєток Енгельгарда відреконструйовано, зроблено ці чудовий парк, де можна відпочити біля ставка, тобто Чигиринщина відреконструйована дуже гарно, дуже красиво.
Угу.
Це як гетьманська столиця, повноправно її зробили, туристам це особливо іноземним туристам дуже цікаво. Тому на краще, все ж таки змінюється все на краще.
А ваша яка думка?
М,
Хоча є мінуси. <laughs> Є, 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 не буду
Ну,
<laughs>
все так змальовувати дуже гарно, є мінуси.
Просто, ну, вот есть э, такое понимание, как дикая нетронутая, нетронутая природа, мы больше поэтому, ну, как бы классифицируемся.
Угу.
Но, с другой стороны, когда мы приезжаем там в Буки, там, где посещают не только туристы там, или альпинисты, у которых, как правило, там оставить место чистым после себя. То есть а, приезжают обычно люди там на майские праздники, сейчас будет эгэгэй, такое понесется, и как бы там будут горы мусора.
Угу.
Но а, в этом году начал обращать внимание, что появились э, во многих таких вот красивых местах появились урны.
Угу.
Вот, и это уже как бы радует, потому что я там раньше их не <laughs> наблюдал. Раньше просто была такая гора мусора, потом ее убирали в конце сезона. Ну, если убирали.
Угу.
В этом году я уже смотрю, там урны есть, это радует.
В Буках, так?
Да, в Буках есть урны.
Ага. Бо коли я був, там дійсно було дуже брудно. Одного разу туди поїхав. Будемо сподіватися.
Ну, вот мы ездили там, поставили такие вот, н- недалеко возле самого карьера.
Ага.
Скажімо, а ще ви казали, мінуси якісь є. От щодо мінусів, які, можливо, якось хтось і виправить колись.
Ну, до мінусів це, мабуть, інфраструктура хромає туристична. Тому що спадщина у нас велика, природа красива. От інфраструктура є такі місця, де немає закладів харчування, де немає туристів, де покормити, тому думаєш, як продумати тур комплексно, приходиться їх возити в інші місця. Тобто є такі моменти, немає де поселити.
Мгм.
Хотілося, щоб вони відпочили саме в цьому місці, ти їх не можеш поселити, тому що треба в Черкаси везти, в нормальні готелі. Тобто в районних містах немає нормальних закладів розміщення, так будемо говорити.
Мгм. А чому так? В принципі, якщо є попит, правильно, то має ж бути і пропозиція. Не, немає такого попиту?
Немає, мабуть, такого попиту, мабуть, хромає реклама нашої області. От, можливо, в сучасних умовах, коли ціни на іноземні тури зросли, можливо, зараз будуть більше звертати увагу на внутрішній туризм, і туристів буде більше йти внутрішніх, буде, будуть кататись по області, то, можливо, збільшиться попит і все ж таки подивляться, не потрібні інвестори, щоб були. Хто буде зацікавлений в цьому, то будуть вкладати кошти.
Мгм.
Мабуть, це держава повинна сприяти цьому, шукати інвесторів, мабуть, це їхня ця функція.
Можливо, можливо. А от що реально може привабити сюди туриста? <clears throat>
Та все, мабуть. Я не знаю. От, я сама не корінна черкащанка, я сюди приїхала і завдяки тому, що вона мене привабила, ця територія. Коли я перший раз побачила в своєму житті Дніпро, ще була дитиною, то я зрозуміла, що я хочу саме жити в цьому місті, біля цієї річки. Ну, туристів приваблює багато, що наша річка, вона взагалі вражає, навіть не беремо іноземців, беремо з інших областей, які приїжджають покататись на теплоході, на вечірній прогулянці або на е, днем на теплоході, вони вражені природою, яка в нас є. Коли ти йдеш на теплоході, бачиш острова, особливо якщо поїздка, поїздка на Канів, там нетронута природа, вона просто вражає. Острова нетронуті взагалі дуже цікаво і гарно. Ну, спадщина вже історико-культурна, взагалі Черкащина – це центр і державотворення, і козацька столиця. Ну, дуже багато цікавого, те, що є подивитися, і воно вражає просто. Чигиринщина, вона взагалі вражає. Ще вражає туристів, особливо іноземних, це трипільська культура, яка є на Черкащині. Це у нас знаходиться, музей знаходиться трипільської культури в селі Легезино Тальнівського району. Там створений національний історико-культурний заповідник «Трипільська культура». Це взагалі унікальний шар історії, праісторії, ще за, яка виникла, ця культура виникла ще за часів Єгипту і Месопотамії, і ті артефакти, які археологи знаходять і викладають в музей, вони вражають, просто вражають, тому що, тому що ще коли епоха була Єгипту, у нас вже була цивілізація, була культура, яка дала ранок землеробського світу, можна так сказати. Їхня, їхні, орнам, їхні орнаменти, вони проглядаються і в сучасній символіці, тобто їхні Ці всі артефакти, всі їхні орнаменти, воно все збереглося і можна доторкнутися не тільки до них, а можна ще й побувати на розкопках археологічних.
Угу, угу.
Це взагалі вражає туристів, вони в найбільшому захваті. Тим паче там ще проводять Да.
Щось викопати так собі на пам'ять.
Да, до речі, був такий випадок, туристи знайшли собі черепочка кусочок, ну, будемо правильно називати артефакт, <laughs> але це було неймовірні враження.
Угу.
І туристи, коли їхали назад, вони тільки говорили про те, що вони були там на розкопках, вони забули про той музей, про все, вони згадували тільки той черепочок, який знайшли, і їм подарували, до речі, в музеї. Це дуже цікаво, і воно дійсно вражає, тому що ти доторкаєшся до цього всього, і воно інтерактивне, воно все можна відчути, а не просто споглядати на якісь експонати і картини.
Угу.
Це дуже цікаво.
Знаю, а ви як гадаєте, от що може привабити? Ось такі от прокладені якісь маршрути, чи все ж таки от турист нині тягнеться до чогось іншого?
Эм, Просто все дело в том, что, допустим, мои родители мне рассказывали с детства, что там часто приезжали сюда э, люди там, вот, ну, там с России, с других стран отдыхать.
Угу.
Потому у нас была развита как-то ин- инфраструк- инфраструктура вот, э, туристическая. То есть, а, но сейчас, в последнее время, я смотрю, как бы, э, к сожалению, вот такие нюансы, как там те же самые дороги, э, тот же самый, с- ну, это важно, потому что, э, ну, человек на, х- на хорошей машине подумает: я лучше объеду, как бы, город, ну, поеду.
Да, це саме найважливіше, да?
І, іншою країною, мабуть, так зараз.
Да, <laughs> вот. А, но с другой стороны еще и сервис. То есть как бы у нас на самом деле а, отвыкли от какого-то европейского сервиса. То есть обычный человек, который был где-то в Европе, он посмотрит и скажет: я лучше поеду кататься там на лыжах, допустим, в Словакию, вот, чем приеду кататься в Буковель. Вот. Но что привлекает туристов, это цены. Вот, то есть у нас реально а, с- в связи с падением гривны а, туристам, европейцам очень выгодно приезжать, потому что у нас тут все для них стоит копейки. То есть вот так вот.
А туристам українцям. <laughs>
А, ну, туристам, украинцам, ну, тяжелый вопрос, конечно. Ну, я думаю, что если мы будем э, сами работать над, э, над, над, над своей областью, скажем так, мы сами будем интересоваться своими же местами. То есть, ну, тут много мест, на самом деле, куда можно поехать, и вот вы перечисляли все эти места, тут даже нечего добавить, это, ну, как бы правда.
Угу. Угу. Ну, зараз таке, можливо, дивне для вас буде питання, але е, як краще взагалі подорожувати? Самому чи користуючись е, турфірмами? Ну, оскільки тут дві точки зору, то якраз...
Та можна і так, і так. Черкащина дає всі можливості. Можна самому компонувати тури, будь ласка, тури вихідного дня, поїхати. Тим паче, що в нас воно компактно розміщені цікаві об'єкти. Можна самим сім'єю поїхати на тур вихідного дня, можна групами, якщо з сім'єю дорого, тому що це в транспорт, в топ-, в паливо, да, це все впирається, то, будь ласка, послуги турфірми, які організовують тури групові, і вони набагато дешевші, ніж індивідуально поїхати.
Угу.
То, хто хоче зекономити, можуть у груповому турі поїхати, відпочити. Їм с-, ми плануємо їм маршрут цікавий, екскурсію цікаву, м, хар-, ну, кормимо, звичайно, тому що якщо дальні екскурсії, будь ласка, їм все це, це вже с-, туристи самі вибирають по ціні, ціновій політиці.
Угу. А ви гадаєте?
Ам, Ну, тоже согласен. А, Э, Можно самому просчитать свой маршрут, поехать, отдохнуть, посмотреть и тут же его как бы менять по ходу дела. Если вдруг что-то другое место заинтересовало, поехал, куда-то там повернул. Вот. Но с другой стороны, а, многие люди ленятся сами продумать себе маршрут, и им проще прийти заплатить деньги а, в турфирму. А, Но в чем еще момент? Иногда, когда человек сам путешествует, он может тоже потратить больше денег, чем через туристическую фирму, потому что он не учитывает какие-то нюансы. То есть вот э, Поэтому тут такое, ну, это индивидуальный, индивидуальный подход.
Угу.
Есть люди, которые, ну, я просто путешествую больше сам, мне это нравится ощущение свободы, это своего рода какая-то, м, там, я не знаю, медитация, философия. Вот, а если я там поеду с девушкой куда-то, ну, то я, м, скорее всего, поеду с турфирмой, чтобы снять с себя все обязалова, обязательства, и пусть меня просто прокатят, покажут и отвезут домой.
Угу.
То есть это, я плачу, плачу деньги, да, за комфорт, за услуги, это нормально.
Ну, зрозуміло, комфорт такий. Зрозуміло. А скільки от реально зараз коштує, от, наприклад, сім'ї, ну, з трьох чоловік, давайте на Чигиринщину, на три дні, наприклад.
Ну, на три дні це занадто. <laughs> Ну, зараз, зазвичай ми беремо тури на одноденні.
Ну, а наскільки зазвичай беруть? Я не знаю просто. Одну день, да? Вранці виїхали, вечором.
Одноденні, вранці виїхали, погуляли, по-, відвідали все, що там можна, і на вечір повертаємося додому. Ну, де, це десь в межах, ну, ста дев'яноста гривень.
Угу.
Це комплексна екскурсія з відвідуванням всіх об'єктів.
сто дев'яносто гривень?
Це, да, і це сюди входить і транспорт, і екскурсія, вхідні квитки у всі музеї повністю, екскурсії в музейних комплексах, в природних комплексах, які там є, і харчування сюди входить.
сто дев'яносто гривень.
Да.
На одну людину, так?
На одну людину. Це комплексно. Якщо відкинути це все просто без вхідних квиточків, можливо, люди вже там були, то це десь буде гривень сто сорок, десь так.
Угу. Зрозуміло.
Десь так приблизно. Тому що є різні люди, хто хоче відвідає, можливо, хтось не перший раз їде, то їм вже не цікаво буде слухати другий раз. Вони просто, наприклад, Чигиринщину, то саме вони подорож самі собі ходять, гуляють, є визначений час, коли вони підходять до автобуса, їдуть до наступного об'єкта. Тобто люди діляться.
Зрозуміло. А в Черкасах, от нашому, в обласному центрі, є що подивитися туристу?
Так, є.
Ну, окрім ям на дорогах.
<laughs> Є, є. Ну, не я, ями це <laughs> біда українська, все українська. Є. Запропонуємо екскурсії самим містом. Місто має давню історію, у нас екскурсії починаються, є, є екскурсії і для дорослих, і для дітей, тобто різна вікова категорія. Починається екскурсія біля Замкової гори, це сквер Богдана Хмельницького.
Угу.
Потім ми йдемо до першої чоловічої гімназії, це сучасне музичне училище Гулака Артемовського, спускаємося до Долини Троянд, Пагорб Слави, розповідаємо про історію Черкащини, про участь Чер-, про Черкаси в Другій світовій війні. Потім ми йдемо по вулиці Хрещатик, тому що вона зберігає найбільше, мабуть, історико-, історичних таких цікавих пам'яток, де вони можуть споглядати і готель Слов'янський, бивший, це зараз Укрсибанк, Блакитний будиночок, перший громадський банк, це там, де редакція газети «Черкаський край», маєток Щербини, це ЗАГС наш, жіноча гімназія Самойловської.
Угу. Угу. Угу.
Закінчується екскурсія або біля площі Дружби народів, або біля драмтеатру, в залежності, який там маршрут, що хочемо ще показати. Тобто така на дві годинки цікава екскурсія.
Угу.
Особливо вона цікава. Більшість користується популярністю, більше вона в діток, в основному школярів, які хочуть пізнати своє місто.
Зрозуміло. Радомир, а от, мабуть, у вас багато друзів, так? От як у мандрівника за кордоном, там, по Україні. І коли вас питають, а що от в Черкасах у вас таке? От? Що одразу от припадає на, на думку, що річка?
Речка. Да, ну то есть многие люди даже, ну, не понимают, насколько это, ну, как бы классно иметь такую вот водную артерию рядышком. То есть э, я был там в многих областях, там в других странах, там, где вообще нет толком воды. Вот, и поэтому они такие удивляются, что у вас есть такая речка огромная, да, и у вас там, наверное, очень много всякого водного, э, водного там туризма и тому подобное. Я такой: да нет, ну как бы у нас на самом деле, если вот зацепиться за это все дело э, и развивать, то это очень, ну, скажем так, рентабельно будет, <laughs> мне кажется, ну, перспективное, то есть, дело. Там, помню, в детстве еще там на Чапаевку меня возили, там на, на этой, на ракете.
Угу.
Сейчас, к сожалению, такого нет.
Ні, можу доповнити, є. Ми займаємося ще з дві тисячі одинадцятого року водним туризмом. Моя туркомпанія, це туркомпанія «Намі», ой, «Мандрівник», спільно з туристичною компанією «Намі» ми організовуємо вод-, організували водний туризм, можна сказати, на Черкащині. Відновили навігацію повністю. І зараз курсує теплохід з двадцять дев'ятого числа квітня, буде відкриватися знову навігація, це вже п'ятий рік відкривається вона поспіль.
Угу.
І буде курсувати теплохід.
І скільки коштуватиме теплохід?
В цьому році буде коштувати година прогулянка шістдесят п'ять гривень для дорослих і для дітей сорок п'ять гривень. Але є сорокахвилинні рейси, які коштують п'ятдесят гривень для дорослих, тридцять п'ять для дітей. І є вечірній двогодинний рейс, де з живою музикою можуть відпочити на борту теплохода. Це в сторону Сос-, е, Свидівок, ми туди їдемо, відпочивають люди на борту теплохода.
Угу.
Ну, от щось ми намагаємося.
До речі, якраз на форумі от якраз запитували про теплохід.
Буде двадцять дев'ятого числа відкриття навігації в цьому році, так що запрошуємо всіх, будь ласка, приходьте.
Угу. Так, нам тут ще ВКонтакте пишут Анна Волкова. Если я хочу организовать групповую экскурсию с коллегами, куда мне обращаться и сколько мне это будет стоить? Ну, правда, не написала, куди у нас хто.
Да, в залежності від куди хочуть.
Ну, давайте куди хочуть.
Но нас просто найти в соцсетях, прописать там «Три вершины», либо же меня, и я там могу подсказать, чего, куда, через кого можно поехать, или же там, если они хотят что-то такого экстремального, там, вот.
Ага. Ну, давайте от буки, так, екстремально. Там, так є ж скелі, так, є водичка. От колег, візьмемо скільки там, ну, шість колег нехай.
Є, да, це можна тури робити. Е, ну, це приблизно, якщо брати тур, як вони ж хочуть тур, я так розумію, правильно, да?
Угу.
Якщо вони хочуть тур, то десь приблизно він буде коштувати, ну, гривень чотириста на особу. Це повністю і проїзд, і інстру-, е, по-, послуги інструктора, який буде показувати, як це правильно робити, натягує траси відповідні, е, пікнік обов'язково, і спорядження сюди входить, це все сюди входить до вартості. Десь приблизно гривень чотириста максимум це буде.
Угу.
Десь так.
Зрозуміло. А взагалі, от важко організувати ось такі походи, от коли такі різні люди, різношорстні. Наприклад, половина дівчат, половина хлопців, і всі на скелю хочуть.
М, Там на самом деле, на самом деле нет. Тут просто все зависит от э, руководителя группы, на- насколько правильно он себя поставит и, в принципе, насколько он сможет сплотить коллектив. То есть вот, а, организовать, ли- ну вот а, в тех же самых походах, да, то есть люди э, быстро находят общий язык, потому что там все чем-то заняты, там что-то идут, они проходят один и тот же самый, ну, одно, одно и то же самое состояние, то есть как бы все вместе, ну, терпят какие-то, может быть, непогоду и там, или какие-то неудобства, или там созерцают какой-то вот классный вид, и они такие все вместе, и потом они возвращаются домой, и они поддерживают связи.
Угу.
Вот в чем вот как бы основная фишка такого туризма дикого.
Я чого питав, бо просто от один знайомий мій так пішов в такий похід організований там. От, він такий активний, хотів ух, полізти куди завгодно. А половина е, туристів таких, скажімо так, о, давайте я посидимо і тому подібне. Він рветься, він теж заплатив гроші, і вони заплатили гроші.
Мгм.
Як от бути в такій ситуації, щоб врахувати всіх?
Э, Просто должна быть разная классификация и сложность похода. Ну, вот когда ты, ну, организовываешь поход, ты сразу же предупреждаешь, сложность такая-то. А, ну, то есть можем повести там, грубо говоря, взять, набрать кучу новичков и повести их там куда-то в зимний поход. Но это будет неправильно, потому что они позамерзают, и, скорее всего, а, у них отобьется вообще любовь к туризму. А это типа делать как бы вообще нельзя.
Угу.
Вот, а, и то есть поэтому сразу людей предупреждаешь, мол, так и так. И плюс еще главное правильно под- найти подход к этому человеку, сказать, да, ну ты вот сильный, а, но если ты, допустим, сможешь помочь слабым, то есть это будет настоящее проявление твоей силы. То есть ты, ну, должен замотивировать всех остальных, не то, что там все убежали, один сзади идет и уже как бы ненавидит всех и весь мир, и что он сюда пришел. То есть вот это главное, ну, подход в психологии.
Угу. Зрозуміло. Ну, оскільки ми ще говорили про Чигиринщину, так, там є орбіта. От наскільки популярне це місце от, в туристичному плані? Чи є якісь, от, ви організовуєте тури от, по мертвому такому?
Турів організованих немає, це в основному індивідуали, які цікавляться такими містами, місцями пустинними, вони самі туди їздять. А так групи в основному.
А чому от не хочете організувати? Мені здається, цікаво було б.
Ні, чому, чому не хочемо? Попиту немає такого, щоб саме був запит на організуйте тур, будь ласка, туди. Такого попиту немає, але індивідуально запитують. Є запитання
А у нас есть.
О, бачите.
індивідуальні, да, от бачите, тому що в них індивідуально більш таке, да, я так розумію.
Тобто хочуть люди такі от місця?
Да.
Да, у нас ні.
Особенно такие, которые хотят антуражно, атмосферно, ну, которые как бы не готовы е- ну, ехать куда-то в Чернобыль, но хотят от атмосферы заброшенного города, там, привести народ и переночевать где-то там на крыше дома, ну, вот когда ты понимаешь, что это все брошено, ну, хотя там не все на самом деле брошено, там э, недалеко и даже люди живут, но просто сама атмосфера того, что, ну, как-то оно так все прикольно, то есть, ну, есть спрос на это все дело.
Ну да.
То есть мы сами ездили, нам понравилось, классно.
Угу.
Зрозуміло. Я нагадаю нашим глядачам, що от є у вас ще можливість поставити запитання нашим гостям ВКонтакті, в Фейсбуці, на наших сторінках, на Черкаському форумі в темі «Створіть програму разом з нами». Ну і можна зателефонувати за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ну і о, ви згадували так про росіян, яких багато сюди приїжджало раніше, так? Чи є заявки зараз з Росії? Ну, тому що я дійсно пам'ятаю, багато було тут росіян, відпочивали, зараз вже нуль повний.
Та було, бо... Ну, мабуть, я вам скажу, в тому році у нас не було росіян, але раніше дуже багато росіян у нас відпочивало в Черкащині. І не тільки в Черкащині, ми просто приїжджали на Черкащину, вже від нас вони їхали там і на моря, на море їздили відпочивати. В тому році, наприклад, не бачила я росіян в себе на туристичному підприємстві, їх не було.
Угу.
Але раніше, да, було багато, можна сказати, відсотків тридцять це були росіяни, які приїжджали до родичів сюди і вже там відпочивали, мандрували. І по Черкащині, зокрема, мандрували дуже активно, користувались тури вихідного дня у них.
Угу.
Побачити свою батьківщину, <laughs> яка колись була їхньою батьківщиною, да, вони подорожували. Зараз ні.
Зрозуміло. Ну а куди взагалі черкащани а, планують, будуть, де вони будуть відпочивати?
Ну, травневі свята – це зазвичай це Чигиринщина і Софіївка.
От як?
Це так традиційно, але воно користується популярністю, особливо парк Софіївка в Умані. Це дуже цікаво, вони собі там відпочивають, гуляють цілий день. Ну, Букський каньйон, от якщо говорити, що в нас, да, по запитам, то це Букський каньйон буде, плануємо зробити відпочинок.
Угу.
То так, в принципі, це такі самі популярні напрямки, які є.
Ну, а якщо не брати от межі нашої області, от взагалі черкащани, де вони люблять відпочивати? От в
Ну,
Західна,
походах, куди вони ходять?
сейчас а, в связи, да, с курсом, и, ну, например, в Крым многие с принципиальных позиций не едут, да, а, ну и осталось куда?
Західна, Західна Україна зараз. Принципово, да, не їдуть.
Это Карпаты, Западная Украина, она там очень интересна на самом деле, то есть там есть все, ну, кроме моря, <laughs> да, вот, было бы еще море, вообще цены не было. Западная Украина.
Да, на травневі свята там <clears throat> долина нарцисів буде цвісти, в Хусті квітнуть нарцизи, і на травневі свята пропонується їм такий цікавий тур. Також відбудеться в травні п'ятнадцятого числа фестиваль повітряних куль в Кам'янці-Подільській. Це дуже таке цікаве дійство, воно щорічно відбувається, туристам пропонується тур Кам'янець-Подільськ, Хотин, Чернівці. Ну і, звичайно, ви там побачать це весь цей фестиваль. Такі, в основному там подієвих турів дуже багато, фестивалів різноманітних в Західної України. Ну, що цього вони дуже молодці, вони, можна сказати, передові в цьому плані, і вони цим приваблюють туристів.
Угу.
От черкащанам дійсно не, хват... не вистачає от такого подієвого туризму.
Угу.
Кожному хочеться побачити свято. А от Західна Україна вміє його дуже гарно робити. Якщо тури вихідного дня, то туристи їдуть у Львов. За святом у Львов їдуть в основному.
Угу.
А так по фестивалям.
Ми маємо дзвіночок. Алло, ми слухаємо вас.
А, алло.
Э, Добрый вечер.
Добрий.
А скажите, пожалуйста, раньше была такая программа, как «Золотая подкова» по э, шевченковским местам. Она вообще существует или только деньги на нее были вытрачены?
Спасибі вам за запитання.
Ну, насчет коштів ми не знаємо, ми не державна структура, що вони там витрачали, але, да, да, ну, то ми це не будемо.
Багато витрачали, да, ми знаємо.
Я знаю, що, те, що можу сказати, що ті маршрути, які були, вони просто війшли, наскільки я розумію, в ту програму «Золота підкова Черкащини», ті маршрути, які були, вони і є, вони зараз є, і це просто не об'єднано в ту підкову, яка вона є, є розрізнені маршрути, будь ласка, це Звенигородський район, Батьківщина Тараса Шевченка, та сама Чигиринщина, Кам'янка. Все це все залишилось, будь ласка, кожен може тур вихідного дня вибирати і кататись по цим місцям, відпочивати.
Мгм. Ну, до речі, от на початку програми казали так, що дуже багато от сміття. При, в принципі, приїжджає турист, щоб він захотів приїхати знову, так, він має бути тут задоволений. Але реально, от, от нещодавно вийшла програма, так, ми бачили, як в Дахнівці повно сміття, в лісі багато сміття, в Чигирин поїхати там теж багато сміття.
Теж, да.
Як зробити так, щоб, в принципі, привабити туриста і не показувати йому сміття наше?
Потрібно, мабуть, виховувати, екологічну культуру виховувати в туристів, мабуть, трішечки. Розказувати про це, щось, якісь передачі, я не знаю, що потрібно, тому що прибирати потрібно це все, робити якісь типу суботників чи що, я вже не знаю навіть, тому що це дійсно велика проблема.
Яке найчистіше місце і найбрудніше ви бачили на Черкащині?
М,
Пляж Митниця.
Найчистіше.
<laughs> Найчастіше.
Ага.
Да, тяжело сказать, там, где меньше народу, там ч- зачастую чище всего. Просто я думаю, э, ну, воспитывать людей это очень как бы интересно, но на, на самом деле э, вводить штрафы тоже очень интересно.
Ой, да, це згідно.
Но с другой стороны, а, так как у нас все государство, так вот схема интересная <laughs> построения, то один штраф будет платить, а второй как, ну, мусор бросал, так и бросать, и будет. То есть ему хоть бы шо. Вот. Поэтому надо, наверное, людей заражать, чтобы у человека было не то, что даже сознание, был интерес к заработку. То есть к тебе приедет турист, ты сдаешь жилье, ты, ху- ты заинтересован в том, чтобы он у тебя жил. То есть, ну, ты заинтересован в том, чтобы туристы был приток. То есть это надо людей именно мотивировать, наверное, какими-то такими. То есть больше туристов, больше рабочих мест. Ну там, ну соображайте. <laughs> То есть как-то вот так вот. М, То есть вот именно, наверное, финансово надо сейчас мотивировать тоже людей, потому что, то есть, э, ситуация в стране становится сложной, все пытаются найти средства, на- пытаются найти себе заработок, поэтому.
Угу.
А туристы — это хороший заработок. Вот я постоянно на западной...
Мені здається, просто влада не думає, що туризм, туризмом можна заробити гроші.
Влада, це, це влада винова. От мене вражено.
Ну, влада і підприємці, мені здається, також.
Ну, підприємці, це навіть не в можливостях підприємця, це, мабуть, влада повинна місцева мусорки поставити на пляжах, мабуть, це вона повинна робити, для того, щоб було видно, куди кинути те сміття, бо турист його не бачить, куди можна кинути, хоча б елементарне зробити.
Ну да, но тут, ну это да, это, это да, но просто на- надо, чтобы человек э, задавал влада, то и влада, то как бы хорошо, но если э, люди перестанут, ну, пе- перестанут вообще, они перестали понимать, что власть должна в идеале как бы работать на человека, то есть вот так вот.
Вот. Но на самом деле, вы же видите, какая сейчас система, что на самом деле власть отдельно, народ отдельно, а народ даже не спрашивает у власти, почему нет урны. Никому нет до этого дела.
М, Просто у нас м, ну, туризм, він частково залежить від цієї ж, можна сказати, влади, тому що інфраструктуру міста підприємці не можуть покращити, це не в їхніх можливостях.
Ну, не обов'язково місто, так, у нас є ж.
Зробити дороги, да, зробити дороги, поставити мусорки ті самі, ще щось. Ми не можемо, ми не, ми не маємо такого ні права, ні фінансово не можемо. То я думаю, що влада повинна хоч трошки дивитись на це все.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки влада зверне на це увагу і туристів е, побільше, не лише в нашій області, так і по всій е, країні.
Так, будемо мати надію.
Я вам дякую за розмову, за те, що розповіли про найцікавіші місця нашої Черкащини. Це була програма «Дійові особи». Зустрінемось за тиждень. До зустрічі. І вам дякую ще раз.
Дякую.